Привіт, друзі! Виїхав я зі спінінгом ввечері на Дніпро на декілька годин половити судака. Комплект вже зібрав, ну а зараз буду розпочинати риболовлю. Ось є. Ось такий перший. Підростай. Ловлю судака я ось на такі приманки, це борідки. Не дуже багато пройшло часу з початку моєї риболовлі. Можливо, десяток закидів я зробив. І судачок, в принципі, відізвався далеченько так від берегу. По комплекту. Спінінг від Азури CXP 86 MN. Катушка Daiwa Exceler 4000. Шнур також від Азури, це Сафіна, чотирьохжильний, по Японії решітка 1.2. Монтаж зв'язаний на 0,42 флюрокарбоні, вантажик 25 грамів. Відвід десь сантиметрів 50 на глаз. По проводці взагалі нічого складного немає. 1-2 оберти пауза. Замінив я борідку. Вчора, до речі, ось такий колір непогано спрацював.
Борідок різного кольору вистачає, ну, самі знаєте, багато чого не перепробуєш. Тим паче, якщо декілька годин тільки на вечірню рибалку. В принципі, в мене завжди непогано працювала невеликого розміру, пофарбована сріблястим лаком. Під натуралочку. Друзі. Ох, і тюкнув. Та ти нічого. Щось даве. О, дивіться. Та йди сюди, йди. Ну, тихіше. Клацнув. Як ти так клацнув? Ох, і загнав. А, бачите, все-таки за рота. За рота просто збоку ще зачепився. Ну це такий. Дивіться, який гарненький. Давай, дружок, дякую тобі. Пробую, друзі, змінюю кольори, ставлю трішки більші борідки, менші. Сьогодні, чесно сказати, з клюваннями не дуже. Оце другий хвіст, але розмір трохи більший. Зараз десь восьма, хоча минулого разу до цього часу він просто закрив рота.
Побачили? Шандарахнув як. Так, тихіше, дружок. А зараз ми тебе обережно відчепимо. Ну, цей поменший. Та... О! Пішов. І бере, в принципі, недалеко. Друзі, була щойно така подача. Закинув я вздовж берегу. Можливо, просто промахнувся. Ну, вдарив, може, сам на пластик. Ні. Давай, виходь, дружок. Невеличкий. Невеличкий судачок. Блін. А як ж ти борідку заїв-то, а? А борідка в шахті. О! Давай. Друзі, продовження моєї риболовлі. Вечір наступного дня. Вчора порибалив я декілька годин і впіймав тільки 4 судачка. Вирішив сьогодні спробувати ще. По комплекту, по оснастці, по приманкам все те саме. Ловлю я судака на борідки. Звісно, що день на день не приходиться. Побачимо, як буде сьогодні. На рибалку десь 2 години є. Побачимо, який буде сьогодні результат.
Та взагалі останній час щось якось слабенько відзивається судачок і більшість дрібного. Практично докинув до неї. Зараз він нам судачка підгоне поближче до берега. Ого! Друзі, ви це бачили? Хрена собі. Добрав. А давай ти виходь. О, так подивіться, який непоганий. Непоганий. Непоганий, да? Але відпускний. Давай, друже, підростай. Непоганого розміру судак, але не заліковий. Але початок рибалки мені сьогодні подобається, друзі. Можливо, десь закидів 5-6 я зробив на трохи більшу борідку з телевізійного кабелю. Потім замінив її на маленьку пінопластову, пофарбовану в сріблястий колір. І на третьому закиді відізвався ось такий непоганий судак.
Побачимо, як буде далі. Але луснув він так чудово. Хоча до цього був такий файний удар, не знаю, можливо, прям з потяжкою такою, знаєте, як віддай спінінг. І буквально там через декілька метрів, можливо, той же самий добрав, можливо, інший, не знаю. Давай, давай. На кислотну. Вон дивіться, який барбос. Непогані сьогодні судачки, до речі, відзиваються, гляньте. Це вже другий. О, дивіться який. Давай, дружок. Пішов. Ось на таку борідку щойно відізвався судачок. Ну, сьогодні такий розмір більш-менш нормальний. Хоч клювань небагато, але судачки не 100 грамів і не 200. Ух ти, йо-моє.
Ось такі в мене вийшли два вечірні виїзди на Дніпро. Вчора я впіймав 4 хвости, сьогодні тільки 2. Але сьогодні розмір судака був покраще. Все, друзі, я почну збиратись, та ще й дощ накрапає. Ну, впирався я до останнього. Не знаю, як мене там видно, не видно. Що вчора я впирався до останнього, що сьогодні. Ну, рибалка як рибалка. Все, друзі, почну збиратись. Вам всім дякую за перегляд. До зустрічі на воді.